Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, Помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля і гори обертаються глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй рано Бог вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінця, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, і я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ нашого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Божої церкви, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святий, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю, їх міцю сили Твої за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхань єдиновірців наших, і що вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі, і в скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими все оспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими. Славний громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу й силу.
Господь Кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоби за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливости і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте всі розпалені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин Ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава уселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, сил Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості й щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні з умилення молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя.
Радше хай пізнає всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєї бережені. Створи з нами знаменно на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не задай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадай до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносного отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Дякуємо всім, хто єднається сьогодні з нами в молитві за мир, за нашу перемогу, за наше військо. Нехай Бог благословить усіх нас і принесе якнайшвидше ту перемогу над злом, яке чигає кожного дня і руйнує нашу державу. Нехай Бог усіх нас благословить, захищає через заступництво всіх святих. Тому завжди стараємося пам'ятати в молитвах наше військо і не зупинятися аж до самої перемоги. Дякую вам, слава Ісусу Христу!